Нові зміни у візовому центрі. Що взагалі потрібно для того, щоб відкрити візу і чи потрібно її відкривати взагалі? І що буде, якщо ви її не відкриєте? Мене звати Руслана Бравчук, і ми разом з командою компанії «Перша віза» знову приїхали у візовий центр міста Львова. І зараз поспілкуємося зі спеціалістом візового центра і дізнаємося все детально про процедуру отримання візи. Відразу тут, у місті, куди ви відправляєте документи. Але зараз ще хочу вам відповісти на одне важливе запитання. Чи дійсно варто відкривати візу? Отже, хочу нагадати, що всі, у кого закінчилася віза після 24 лютого 2022 року, ви легально перебуваєте на території Польщі до 31 грудня 2022 року. Так, були внесені поправки про те, що вам продовжать термін перебування до 23 серпня 2023 року. Але поправки були внесені, але вони ще не підписані. Їх не підписав ще ні Сейм, ні президент Польщі. Тому раджу вам подбати про своє легальне перебування і або подати документи на карту побиту, або найкращий варіант – це відкривати візу. Тим більше, що зробити це можна навіть дистанційно, будучи на території Польщі. Як це саме можна зробити, зараз спілкуємось зі спеціалістом візового центру. Катя, розкажіть мені, будь ласка, які ж зміни у вас відбулися останніми днями тут у візовому центрі?
З 8 грудня змінився процес подачі документів. Заявники зможуть подати документи на візу тільки через поштове відділення «Міст Експрес».
Тобто особисто вже не можна?
На жаль, ні. Також скасувалася процедура жеребкування та реєстрації попереднього візиту.
Ну, тобто вже можна відправляти документи в будь-який день?
Так, так,
І ви відразу будете приймати їх до розгляду?
так.
Це зараз дуже багато людей з території Польщі відправляють документи і потрібно оплатити цей візовий збір. Скільки візовий збір і взагалі як його платити, якщо ти на території Польщі?
Якщо заявник знаходиться на території Польщі, він може оплатити візовий збір та кур'єрську доставку через систему EasyPay. Візовий збір складає 520 гривень, кур'єрська доставка 545.
А якщо, допустимо, може хтось інший за мене оплатити через EasyPay, якщо не знаю?
Можна. Можете оплатити з будь-якої карти, це не має бути обов'язково карта заявника.
Угу.
Потрібно вказати тільки вірно персональні дані заявника, який буде подавати документи.
І, мабуть, чек там не менш так важливо, да?
Так, обов'язково потрібно до пакету документів додати чек про оплату візового збору та кур'єрської доставки.
Угу. Тому що без цих чеків ви не приймете, наскільки я розумію.
Ну, ми будемо телефонувати до клієнта, якщо не буде в пакеті документів чеків про оплату, ми будемо телефонувати до клієнта, аби він нам то висилав, і це якби затримує процес.
О, слухайте, супер, Катя, ви якраз надихнули на нове запитання з приводу того, що, ну, буває, що люди не докладають якісь певні документи, навіть копії забувають відправити. От як з цим? Чи ви назад ці документи відправите, чи що робити в такому випадку?
Ми, якщо отримуємо документи, перевіряємо їх одразу. Якщо чогось не вистачає або є якась помилка, там, наприклад, в страхівці, то заявник зможе переробити страхівку. Якщо це страхівка, може вислати нам на електронну пошту вже вірну страхівку, ми її в себе роздруковуємо.
Угу.
Якщо немає підписів в анкеті, то заявник має відправити нам анкету з підписами і поштою.
А відправити, маєте на увазі, поштою, так само через Міст Експрес?
Вже поштою, так.
А оплата знову потрібно буде сплачувати цю доставку?
Сплачувати буде потрібно не 545 гривень, тільки якби за прайсом Міст Експрес.
Це давайте перейдемо до такого важливого питання. Це все-таки список всіх необхідних документів, які потрібно, щоб людина відправила до вас, щоб ви їх переглянули і щоб людина змогла отримати візу. Який цей список?
До пакету документів заявник має додати анкету, заповнену з сайту «Є-консулат», роздруковану і обов'язково її потрібно буде підписати.
Угу.
Кольорове фото розміром 3,5 на 4,5 на білому фоні. Це має бути чітке фото, де видно 80% обличчя.
Угу.
Страхівку, яка оплачена через систему Insurance онлайн, запрошення, копію українського паспорта.
Угу.
Якщо це ID-картка, то це має бути додаток 13, копію закордонного паспорта та оригінал закордонного паспорта.
Угу. А ще якщо мають другий, да, наскільки пам'ятаю, другий закордонний паспорт, так?
Так, якщо є два паспорта, то теж потрібно відправляти два. Якщо клієнту другий паспорт потрібен з собою, він хоче мати його з собою за кордоном, то потрібно буде долучити заяву, яку ви зможете знайти в розділі заяви на нашому сайті.
Угу.
Там буде формуляр, його потрібно буде заповнити і вказати причину, чому ви залишаєте цей паспорт. Але тоді потрібно буде додати копії всіх 32 сторінок.
А ще скажіть мені за таке, як оце згода на обробку персональних даних, де взяти його для кандидата?
Вона теж є на нашому сайті.
А її можна просто роздрукувати.
Просто роздрукувати і заповнити, це теж є обов'язково.
Угу. А зразок як заповнити надаєте?
Так, там є зразок, є на сайті.
Ну і ви говорили вже попередньо про те, що мають обов'язково бути ось ці чеки певні про оплату, да?
Так, чеки це теж є обов'язковим.
Угу. І в візового збору, і...
Візового збору і кур'єрської доставки, так.
Ага. З пакетом документів все зрозуміло, але ще просто інколи подають документи громадяни інших країн, які проживають у нас тут на території України.
Так.
Для них такий самий пакет документів?
Так, все те саме, але до пакету документів громадянини інших країн повинні додати довідку з українського банку, це є як фінансові гарантії. Також потрібно буде здійснити оплату у розмірі 80 євро.
Угу.
Але її потрібно здійснювати обов'язково після того, як менеджер перевірить документи в візовому центрі і зателефонує до клієнта.
А ще цікаве питання, якщо громадяни інших країн, довідка має бути на постійне проживання, чи, можливо, і підійде тимчасове посвідка?
Посвідка. Посвідка має бути на постійне проживання.
На постійне, а на тимчасове не підходить?
Катя, як у вас зараз з чергами взагалі? Збільшився трошки наплив по документах до Нового року?
Зараз ні.
На даний момент ні?
Зараз ні, на даний момент ні, але з січня має збільшитись.
Ну і це, відповідно, будуть збільшуватися черги і термін розгляду теж.
Так. Так.
А скажіть мені, за скільки часу взагалі можна от надіслати до вас документи і за скільки часу можна отримати смс-повідомлення від кур'єра, що все забираєте?
Документи розглядаються від 5 до 30 днів.
Це коли до вас надходять чи до консула безпосередньо?
Так. Безпосередньо до консульства.
Угу. Тобто ваша перевірка це
Так, консульство має право затримувати документи від 5 до 30 днів. Це вже рішення консульства.
так, як перевіряю. Ну і ще плюс ваша перевірочка декілька днів займає, поки відправляєте.
Так. Як надходять до нас документи, ми одразу їх перевіряємо в той самий день, коли вони до нас надходять.
Ага.
Ми їх одразу перевіряємо і одразу в той самий день вони їдуть до консульства.
Ага, супер. То, в принципі, не декілька днів, а максимально швидко.
Так. Просто потрібно враховувати час доставки, коли, наприклад, якщо людина відправляє з іншого міста, потрібно врахувати час там кілька днів, коли документи дійдуть до Львова.
Тепер саме таке головне питання, яке всіх турбує. Люди відправляють свої документи із території Польщі, тому що зараз дуже багато хочуть відкрити візу дистанційно. Чи приймаєте ви документи, якщо немає штампу про те, що людина повернулася назад в Україну, і як консул взагалі до цього відноситься?
Ми є посередницькою компанією, ми приймаємо документи. У нас так, незалежно від того, чи є штамп.
Незалежно від того, чи є штамп, так?
І в нас не було ще таких випадків, аби виникали якісь проблеми через штамп.
Угу.
Тому можна...
Тобто бачили десь, можливо, візу не відкрили через те, що не було.
Ні, такого не було.
Консул таких рішень не приймав поки що. Ну, це дуже добре. В принципі, про те, що ми говорили, що людина без проблем з території Польщі може відкритися.
Так.
Супер, дуже вам дякую. Не буду далі відволікати вас від роботи, щоб ви вчасно відправляли до консула. І бажаємо вам хорошої, продуктивної роботи.
Дуже вам дякую.